Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим на бехах, на Мерседесах, з айфонами, з дачами, наконець, то жопа буде в Україні, і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились, Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьму 10 мільйонів, то ти сплачував там 5-8 податків, зрозуміло відсотки по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони навіть той, хто мільйон робить за рік гривень. Мільйон з рік навіть тим ти порозроблять 20% от НДС додаткових. Ура! Присанули їх наконець ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, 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 на вас там Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео? Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не пів, не хожу кафій, На неликси це те саме буде, на Лікси тепер всі СВОПам. Ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент, оці всі прям, які дуже, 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 дуже багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Тобто, по факту. Ну, нам напевно це цепеті приподнесуть, як уре, з кожного куркуля по, по карбованцю. Да? По 20 карбованців з кожного куркуля в кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, аренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти непонятно що, якусь просрочку, да яка через 2-3 дні вона іспортиться. щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі. Бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Отак. так. Що ви про це думаєте, спускайтесь коментарі. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним ФОПам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну у вас там, мабуть, пару сльоз упаде на екран. Буду читати, що з цього вийде.